тридцяте вересня. Відро наповнене. Добра людина із доброї скарбниці серця добре виносить, а лиха із лихої виносить лихе, бо чим наповнене серце, те говорять уста його. Луки, шостий розділ, вірш сорок п'ятий. Один чоловік хотів нашкодити своєму сусідові і поставив під двері відро, наповнене по вінця брудом. Той узяв це відро, помив його, набрав туди яблук і відніс цьому сусідові до порогу. Неважко було здогадатися, хто саме зробив зло, бо про нього всі знали, ніхто не мав бажання з ним спілкуватись. Цей чоловік полюбляв робити шкоду всім, хто жив поруч. Син, який побачив свого батька з відром яблук, запитав його: «Батьку, чому ти так вчинив? Чому замість бруду дав йому яблук і вибрав найкращі, які в нас були?» Батько подивився на сина і сказав: «Кожен ділиться тим, чого в нього є вдосталь. Не потрібно реагувати злом на зло». Колись давно китайського філософа і мудреця Конфуція, який жив у шостому столітті до нашої ери, запитали, чи правильно кажуть, що за зло потрібно платити добром? Учитель відповів: а чим тоді платити за добро? За зло потрібно платити по справедливості, а за добро добром. Однак у Бога це відбувається не зовсім так. А знаєш чому? Бо коли платять людям добро за зло, відбувається певне диво. Воно полягає в тому, що серце має властивість зі злого перетворюватись на добре. Повернемось до того сусіда, про якого я розповідала трохи раніше. Хочу сказати, що він змінився і почав товаришувати з людьми, принаймні вже не шкодив. Ти можеш не погодитися з тим, що зло не має бути покаране, і я з тобою згодна. Карається зло тоді, коли людина не здатна змінитися. І саме тому насправді карати має право тільки Господь, бо тільки Він знає серце та мотиви вчинків. І те, чи хоче людина змінитись чи ні, він прагне, щоб якомога більше людей повернулись до добра, тому й учить нас нести у світ добро. А чи несеш ти добро у своєму серці? Чи ділишся добром навіть з тими, хто чинить тобі зло?